Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною сьогодні буде досліджувати задачу Норвежської математичної олімпіади. Геометрична задача, автор оригінального ролику розв'язував її 12, майже 12 хвилин. Ну, чому він так розв'язував, я вам трішечки пізніше скажу. Ви бачите трикутник. В принципі, я можу навіть збільшити, щоб ви нажали паузу, натиснули і спробували розв'язати цю задачу. Симпатична задача, але я хочу сказати, що такого плану задача в нас вже була. І можна сказати, що це буде таке собі, ну, скажімо так, перевірка знань учнів, ті, хто дивився схожу задачу. І я думаю, що вона у вас вийде, тому що ця навіть трішечки легша, скажімо так, ніж та, яка в нас була відносно нещодавно. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Як я назвав цей ролик, розв'язок лежить на поверхні. Мені здається, що він дійсно лежить на поверхні. Я сподіваюся, у вас вийшло. Автор оригінального ролику, він розв'язував, ну, скажімо так, достатньо довго. Чому? Тому що він робив купу добудов, там шукав подібні трикутники. Ну, якесь дуже важке розв'язання. Якщо в нас є два рівних відрізка, які я позначу А. Якщо в нас є спільна сторона двох трикутників, лівого і правого, яку я позначу Б. Якщо в нас є кут один з кутів 135 градусів, кут трикутника, який поділений на 105 і на 30, один кут Х, нічого не варто знайти інший, він буде 45 мінус х градусів. Тому якщо ми з вами бачимо два трикутника, ми бачимо кути, нехай з іксом, але ми розуміємо, що, ну, мабуть, теорема синусів буде тут грати чудово. У лівому трикутнику А на синус 105 градусів, це Б на синус х. У правому трикутнику А на синус 30 градусів, це Б на синус 45 мінус х. І хто дивився уважно ролик, який там був місяць приблизно плюс-мінус тому, ті знають, який прийом я буду робити. Я роблю відношення, ну, або А на Б, або Б на А. Давайте, наприклад, Б на А. І коли я це відношення напишу, це синус х на синус 105 градусів, А тут відношення b на а буде відповідно синус 45 мінус х на синус 30. Я маю прирівняти, я можу навіть, в принципі, скопіювати, да, щоб довго не писати. Тобто на третьому етапі я прирівнюю, тобто сторони трикутника мені вже не треба. І для того, щоб зрозуміти, як ефективніше розв'язати це рівняння, нам треба певна, скажімо так, певні додаткові дії. Зараз я їх зроблю. Хочу розказати, як анекдот можна. Коли в мене був один учень, от він бачив, що він бачить про кут х? Він бачить, що кут х від 0 до 45. Правда, ми всі бачимо про кут х. І він тоді каже, в нього була така манера вгадувати відповіді. Він каже, так від 0 до 45 тільки один кут табличний 30. От хтось склав задачу, значить тут відповідь 30 градусів. Учень вчився в математичному класі, я кажу, ну так для вас же табличні 15 також, а вдруг 15. Ну давайте розв'язувати, ну давайте розв'язувати. Щоб розв'язувати, як я вам сказав, певні додаткові дії. Синус 105 градусів. Нам треба буде треба. Синус 60 градусів плюс 45 градусів. Це синус 60 на косинус 45 плюс косинус 60 на синус 45. Корінь з 2 на 2 ми винесемо за дужки, корінь із 3 на 2 плюс 1 друга. Ну, я поки що так залишу, поки що. І нам треба буде такі додаткові дії. Синус 45 градусів мінус х, це синус 45 градусів на косинус х, мінус косинус 45 градусів на синус х, корінь із 2 на 2, косинус х мінус синус х. Тоді мою пропорцію оцю я ще перепишу в іншому вигляді. Я перепишу її так, п'яте. Синус 45 мінус х, тобто це корінь із 2 на 2 косинус х мінус синус х, поділити на синус х дорівнює синус 30 градусів 1 друга, корінь із 2 на 2 на корінь із 3 на 2 плюс 1 друга. І коли ми з вами помножимо на оцей вираз, 1 друга, 1 друга скоротиться, ми можемо у лівій частині рівняння почленно поділити, буде котангенс х мінус одиничка. А у правій частині рівняння буде, давайте я вам покажу, це буде одиниця на корінь із 3 плюс 1 на 2, це 2 поділити на корінь із 3 плюс 1. Ну, давайте я сюди напишу поки що. Ми розуміємо, що треба звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Ну, десь тут покажу. Тобто ми домножаємо На корінь із 3 мінус 1. Виходить, що це 2 корінь із 3 мінус 1 поділити на 2. Це буде корінь із 3 мінус 1. Отже, котангенс х дорівнює корінь із 3, і враховуючи наше обмеження, х від 0 до 45 градусів, робимо висновок, що х дорівнює 30 градусів. На цьому задача розв'язана. Звичайно, якби я отримав таку задачу, як я люблю казати, на вчительському ЗНО, в принципі, ніякого іншого способу мені б, чесно кажучи, в голову навіть не приходило. Якщо так розібратися просто, ну, я не придумав. Тобто, ну, якби мені сказали, от заборона використовувати теорему синусів, ну, мені було б важко. Тобто, чому мій колега чи колежанка, не пам'ятаю, розв'язував саме таким способом, я не знаю. Звичайно, людина знає теорему синусів, зрозуміло. Чому так, ну, не можу сказати. Чисто геометричне розв'язання, але коли ми знаходимося на будь-якому випробуванні, ми, тим паче на Олімпіаді, да, Норвезька математична олімпіада, ми хочемо розв'язати швидко і правильно. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.